Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім'я. Вона вже сьогодні звечоріло, але в мене ще є одна така невідкладна справа, та як сьогодні заглядала до помідорів свої в парничку, і мені не сподобалася одна ситуація. В мене є фітоспорин, зараз я його з водою розведу і полю свої помідори. Тут пише, що оприскування в період вегетації 5 грам на 10 літрів. Ну, я буду як просто з лійки візьму їх полю і зараз розведу, і підемо туди, і я вам покажу, що з ними не так. Так що, кому цікаво, лишайтеся, і не тільки помідори я вам покажу, а ще один лайфхак, як захистити кукурудзу від ворон. <laughs> Та як хто дивиться вже давно, знає, що у нас ворони ого-го що роблять. Так що лишайтеся. Ну ось я підійшла до своїх помідорків, відкрила їх. У них тут вологи вистачає, так як у нас прохолодно. Але ось така ситуація. Я просто відкривала парничок, руки грязні. І ось, бачите, такі як чи хвороба. Але в мене ще є, знаєте, підозра в чому. Одного дня, одного ранку, я просто його підділяла і потім жарило сонце. Або це від холоду ось росинки, краплинки лишаються, і десь був приморозочок тоді, і ось так пошкодило мені трішки мої помідорки. Буду рятувати, спасати, та як в мене на ці помідорки свої плани, це мій додатковий, та як виходить дохід, точніше не додатковий, а поки що основний. <laughs> Ось так. Так що будемо рятувати, щоб рослинки були гарні, крепкі. Ну, я кажу, це в більшості того, що я їх поляла і сонечко вжарила, а потім ще й приморозок. Та як от кажу, місцями є такі, ну, на камеру не видно, спишка включена. Такі білі ось крапочки. Ну, я сподіваюся, полємо, потім підживемо і все буде добре. Вони не на кожних. Ось ці гарненькі, чистенькі. А ось тут такий участочок невеличкий. Щось мені не подобається він. Щось ось росинки є, і от там, де росинки, <clears throat> таке щось незрозуміле. Ну, <clears throat> поливаємо, проливаю фітоспорином. Це буде і коренева підживка, і По листочку, так як фітоспорин ще йде від чорної ніжки, можна, хто розсаду тримає вдома. Ось так. І все, вже треба полоти. Так що капець. У мене ось тут редисочка моя, хто ще не бачив, росте гарненько. Капусточка моя декоративна теж гарненько росте вже ось така. Ще трішки будемо висаджувати. І редисочка ось там вже деяка <laughs> така цікавенька. Ну, мені дуже подобається ось одна така, який жучок, паучок, якась медянка. <laughs> Ось такі справи. Так що все гарненько росте, тільки ще б нам би тепла. То у нас ці 2 дні дуже похолодало. Вночі був дощик, ну не сильний, але все-таки був. Так що тримаємо кулачки. Якщо буде погода, я буду вже знімати плівку, накривати агроволокном. Ну, ось так. Ну і ось в мене така ще неприємна ситуація, слизняки на капусті. Зараз ще буду один препарат. Бачите, скільки їх розводити, бо поїдять мені мою цвітну капусту. А тут ще посіяна пізня, так що буде їй капець просто. Ще такого я не бачила, <laughs> ще я з таким не стикалася. Ой, дивишся, дивишся. Вчора буквально відкривала, все чудово було, а сьогодні на тобі. Коли хочеш, коли маєш. Ой, це капець якийсь. Ось вони її під'їдають. Вологи зараз вистачає, і вони вже починають її їсти. Ну, нічого страшного, зараз ми це все виправимо, трішки позбираю, а трішки обробимо. Зараз і попілом посиплю, щоб все було чудово в нас. Ох, то халепа. І зараз так же само фітоспорином пролю ось цю діляночку, капусточка вже ось гарненько вилазить, виходить, ну помідорки ще не видно. Тут волога, та як накрите плівкою, Можливо, моя помилка, що я сюди посіяла і накрила плівкою, і зараз вся оця нечисть сходиться на капусті. Та як тут ну, тепло і такий парниковий ефект. А може і не через те. Зараз все полю, попілом капусточку притрушу і все буде добре. Ну ось, проляла і добре засипала золою, попелом і всю діляночку посипала. Для помідорів не пошкодиться додатковий калій. І капусточка також буду поливати. Хто може знає, як з слизняками цими боротися, поки що не буду нічим оприскувати. Подивлюся, якщо вони десь пропадуть, підуть, то так і лишу. Буду наблюдати. Я кажу, хоч і кожен день, вчора ще все було супер, а от сьогодні така картина, ви самі бачили. Як то кажеться, при вас, онлайн все було. Ось так. Накриваю, бо воно вже холодно стає. Ідучи до своєї кукурузки, ось хочу показати, що я цей чесночок, цибульку вже нарешті завершила. Все чудово, все добренько, ось такі гарненькі рядочки. Що сюди, що сюди, все вже гарненько. Оцю частинку ще мені потрібно доробити, так як тут трактор не доходив, але тут будуть гарбузи посіяні чи кабачки, ще не вирішила. Але чуть-чуть пізніше, так як в нас ще, по-перше, холодно, а по-друге, хочу, щоб хоча б картопля вийшла, щоб трактор пройшовся, а тоді вже сіяти, щоб мені не затоптувати, так як тут буде трактор розвертатися, мало місця, щоб мені це все не потовкти. То я не спішу з цим. І ось мій лайфхак. Посіяла я тут 3 рядочка кукурузи кормової. <clears throat> Вона то оброблена, але нашим воронам це не страшне. І ось 4 рядочка кормових бурячків. І ось так <clears throat> набила прутик, кілочки, натягнула мотузку до мотузки, стрічки з плівки. І ось так по периметру. Зараз спокійно немає вітру, але коли вітер, воно хитає, і тоді ворони бояться. Ось до нас прийшов гість на сусідній город. Він частенько ходить нас. Ось так.
Всім дякую за перегляд. Кому сподобалось моє відео, ставимо пальчик вверх. Коментуємо, хто знає, як боротися з цими слизняками на капусті, бо для мене це вперше, у нас такого ніколи не було. Але кожного року якісь у нас цікавинки та новинки виходять. Що вам можу сказати? Бережіть себе, бережіть свої родини. Хто сіє, садить, трудиться, бережіть свої рослинки. <laughs> Всього вам самого найкращого. І до нових зустрічей. Дякую. Дякую всім за підтримку, за теплі слова. Па-па-па-па.